Прихильниця пропагандистів в Івано-Франківську викрили агітаторку, яка підтримувала російських окупантів. Йдеться про 64-річну уродженку Росії, яка тривалий час проживає в обласному центрі. Жінка систематично поширювала наклепи на Збройні сили України, в той час як російські мародери та гвалтівники у неї поставали героями. Агітаторка виправдовувала ці злочини та бажала їм перемоги.
Кіберфахівці викрили мешканку Івано-Франківська, яка підтримувала російську загарбницьку війну та надавала державі-агресору інформаційну підтримку в підривній діяльності проти України. Агітаторка поширювала контент російських пропагандистів, серед яких Юрій Котінок, Тетяна Монтян та інші. У цих дописах війну РФ проти України представляли як війну з НАТО, поплюжили європейських партнерів нашої держави, а українців обвинувачували в вигаданих злочинах та називали нацистами і терористами.
Жінка була учасницею груп «Ми за Путіна», «Патріоти Росії», «Любимо СРСР», «Антимайдан». Вона активно ділилася російськими наративами та контентом з цих груп. У них агресивна повномасштабна війна Росії проти України подавалася як визволення від фашизму.
Під час обшуку за адресою проживання фігурантки СБУ вилучила телефон із доказами протиправної діяльності. Слідчі СБУ повідомили агітаторці про підозру за частиною 3 статті 436 2 Кримінального кодексу «Виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників». За цей злочин законом передбачено позбавлення волі на термін від 5 до 8 років з конфіскацією майна або без такої.
Наразі правоохоронці затримали агітаторку. Невдовзі суд обере їй запобіжний захід. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.